Я проти того. Ну, проти, тому що в Україні мають українці працювати і владу держати.
Дуже позитивно. Тому що я думаю, що зменшиться корупція і поламають всі ці корупційні схеми і тому подібне. Це моє враження.
Я негативно до цього ставлюся, чесно. Я думаю, в нас в країні своїх спеціалістів хватає. Так що я, чесно кажу, негативно, тому що це, я ж кажу, ну, так, моя думка.
Негативно, я вам скажу. Тому що українським народом повинні керувати українські громадяни.
Я, наприклад, позитивно. Я розумію так, що людина повинна бути перш за все спеціалістом. А з якої він держави, якщо він для нас щось добре зробить, це тільки плюс.
Якщо є хороші спеціалісти, то хай собі працюють. Що тут такого? А? Ні, ну ви ж які, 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 як казав, Конституцію соблюдають, наші закони. І по наших законах працюють, то що тут такого? Мені кажеться, різниці такої немає великої.
Я думаю, що людей, які мають досвід в ринкових умовах приймати такі неординарні рішення і не заангажованих думкою, так як думають всі українці, то це корисно. І через що дійсно прийняли такі рішення, щоб хай попрацюють. Побачать вони наші реальності, і свіжа людина, вона якраз може прийняти якесь рішення, взяти якусь відповідальність на себе, а не сказати, ну, ми по-іншому не можемо. От, тому така практика вже є, залучення інших менеджерів, будемо казати, які знають як, і не побояться це робити. Звичайно, це буде можливо і непопулярно, і важко для всіх нас, але разом з тим вони знають закони економіки, і тому треба це сприймати нормально.
Ну, як я ставлюся? З одної сторони, якщо так чесно сказати, у нас, якщо не поставлять якогось чужого, порядку не буде.
А чому так вважаєте?
Ну, ви дивіться, що воно від цього змінилося? Нічого не змінилося. Дай дати у нас тут. Нічого воно не, не міняється. Може, ця людина щось поможе нам. Я, наприклад, проти, ну, якщо хочуть, хай ставлять, то їхні проблеми до цього.